А, дивіться, кавун гарний.
Дмитро Синиця продає кавуни на ринку «Північний» у Рівному. Розповідає, їх привезли з Азербайджану.
Продаємо, але ще не купляють. Ще думають, що не сезон. Сьогодні вночі приїхали, ми купили.
Зі слів продавців, ягоду також доставляють з Туреччини та Греції.
Ціна адекватна, тридцять п'ять. Але ще такого ніколи не було, що є і черешня, і полуниця, і кавуни вже є. Це перший раз таке.
Покупчиня Олена каже, цього року кавуни ще не купувала. Цього року купували вже кавун, пробували?
Ні, не купувала ще, то, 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 ще поки що рано нам. Ну, бо боюсь ще, ще не сезон.
Кавуни, які продають на ринках у Рівному, пройшли перевірку на вміст нітратів, розповідає директор регіональної лабораторії Держпродспоживслужби Сергій Редька.
На даному етапі закордонний кавун, Туреччина. Досліджували кавун у нас тільки на ринках в цьому році, там близько п'яти проб. З перевищенням вмісту нітратів в цьому році продукції не було.
Ціни на ягоду на ринках Рівного, за словами продавців, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, становить від тридцяти до п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. Ольга Данилишина та Назар Мідріган. Суспільне новини Рівне.